10 тисяч вакансій в Збройних силах України, 4 тисячі з них на Буковині. 27 серпня у Чернівецькому ЦНАПі відкрили центр рекрутингу української армії, куди можуть звертатися чоловіки та жінки з 18 до 60 років. Бажаючи поповнити лави ЗСУ, можуть обрати посаду відповідно до свого цивільного досвіду та військову частину. Скільки людей за 4 дні звернулося до центру рекрутингу, з якими запитами та чи є черги біля ТЦК, розкаже Альвіна Абрамчук.
Місяць тому у липні військовозобов'язані чоловіки та жінки стояли по кілька днів у чергах біля ТЦК, щоб оновити свої військово-облікові дані. Що змінилося за місяць? 30 серпня, 9 ранку, біля Чернівецького ТЦК черг немає. За воротами понад 10 людей у черзі. Там ми знімати не маємо права, та й ніхто не пустить. Чи є серед людей, які сьогодні прийшли до ТЦК, охочі вступити до лав ЗСУ? Чернівчанин Олександр Странський прийшов до ТЦК, щоб оформити відстрочку від служби в ЗСУ.
У мене брат безвісти зник на війні під Авдіївкою ще більше 9 місяців тому.
Як
16-та бригада, пішов з самого початку війни повномасштабного. Вони намагаються його до сих пор шукати, так як вони говорять, представники ТЦК. А на самому ділі, ну, як ви бачите, 9 місяців шукають. І на даний час говорять, територія підконтрольна росіянам, і тому вони не можуть туди, на ті позиції навіть дойти там чи ще щось. Я надіюся, що він в полоні. Це, звичайно, ну, ви знаєте, з часом надії все стихають, але я все надіюсь, що він в полоні, так.
Олександр працює на автомийці, волонтерить та збирає донати для ЗСУ.
Брат мій військовий, він зразу же планував. Я не є військовий, я зброю ніколи не тримав в руках, і тому, звичайно, я не планував воювати. Звичайно. Тут є дуже багато роботи і в тилу, не тільки на... Якщо всі підуть воювати, то хто буде тут допомагати тим же військовим, волонтерити, на ЗСУ донатити? Якщо всі підуть воювати, цих людей не буде і я боюся собі представити, чим це все закінчиться, якщо воно так буде.
Віталій прийшов до ТЦК, щоб оформити документи на бронювання від служби в армії.
Підстави дитина у мене хвора, інвалід. Я записаний був завчасно на 30.08. За 10 хвилин все зроблено. Буквально 10 хвилин. Написав заяву і вийшов. І отримав на 11 число вже отримати відстрочку.
Андрію потрібно отримати штрих-код у військово-обліковий документ.
Процес тривалий, він вже почався ще в період цих 2 місяців, які нам надала держава, і процес розпочався, і оце так від тижня до тижня, відповідно, потрібно приходити, додавати якісь документи, займати черги. Ну, зараз вже сьогодні, зокрема, значно простіше, я так розумію, що змінилася якась система в них, і нас всіх офіційно запросили, пройшов ВЛК, Отримав заключення, відповідно, далі подаєш довідку на отримання військово-облікового документу.
Чи не плануєте вступити до лав ЗСУ?
Наразі, оскільки ще не закінчене навчання, спочатку планую його завершити, бо все ж таки це перша освіта і хочеться мати бодай цю одну освіту стільки років.
Чи є випадки в Чернівецькій області, коли військовозобов'язані не оновили свої дані і чи штрафували їх за це, ми намагались зв'язатися з речницею Чернівецького обласного ТЦК та СП Тетяною Гайдащук. Та її телефон мовчить. Ми надіслали інформаційний запит до Чернівецького обласного ТЦК та СП. Чекаємо офіційної відповіді на запитання, чи почали штрафувати військовозобов'язаних, які не оновили свої військово-облікові дані до 18 липня. 27 серпня у Чернівецькому ЦНАПі відкрили рекрутинговий центр, куди можуть звертатися чоловіки та жінки з 18 до 60 років, які мають бажання служити в ЗСУ. Професії та частини для проходження служби можна обрати самостійно в центрі. Знімальна група С4 поцікавилася, скільки за 4 дні звернулося людей і з якими запитами. У коментарі нам відмовили, натомість сказали, що більше інформації нададуть за 2 тижні. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини С4.